Ви зайшли сюди.
А та вас тут взагалі будь-хто може зайти. А ви спите в робочий час.
Я не хочу з вами спілкуватися.
А чого ви спите в робочий час? Ви ж, напевно, маєте охороняти. Дивіться, ми зайшли тут, відкритий простір, будь-хто може зайти. Ви працюєте на фірму «Шериф», може, ні?
Ні.
А хто вас найняв, на кого ви працюєте?
То від лісгоспу.
Більшість об'єктів шериф зобов'язався охороняти цілодобово. Охоронці на постах повинні бути у формі та з відповідними технічними засобами, мати посвідчення. В реальності у сторожів нічого з переліченого. Та й охорона не надто надійна, як у Туславському лісовому господарстві, де на території держпідприємства спокійно розгулюють п'яниці.
То п'яний якийсь він тут.
Чи знаєте ви щось про таку фірму «Шериф»? Тому що від них має бути охорона тут на цьому об'єкті.
Ну так то щось було така мова про те, що ми маємо туди переходити. Ну,
А наразі як?
наразі ми тут.